Так от трошки туди. Отак.
А пам'ятаєте, хто це був?
То було два там, один світлий, один чорнявий.
Всі обоє у формі, так?
Так, формі. Я їм нічого їм не робив. Я просто лише відштовхував, щоб вони мене не
А чим били?
Дубінками і газом. Ні, перший раз він один кулаком ударив мене, я теж просто його відштовхнув. А другий підлетів і газом і бал...
А наручники одягали?
Так.
І після того били?
Так. Ну, вже сусідки.
Після того, як наручники були одіті, били ще.
Так.
Ви бачили, коли я його тримав.
Ксіву тобі хто приніс?
А, ви принесли?
Коли отако ти сидів йому на голові, підняв футболку, одною рукою тримав за наручник, а другою бив, а другою бив по нирках.
Так, а я його і тримав. І тримав. Ви, ви ж мене дуже добре знаєте. Ви вже тепер кажете, що я
Знаємо?
Тепер це.
переступаю межу.
Ромчику, що це таке є?
Кожен, та?
Людина, бля, в травматології шиється?
Кожен сам все рятує, та?
Кожен. А що?
Він ще не хотів заглушити машину, потім якісь там провода обірвав всередині, бо у нього ключа зажигання немає. Так от е, включає зажигання. Він ті провода обірвав, виходить з машини. Я з цим говорю, цей, цей підходить, блін, та ти що, бля, от кого мене, блін, починає в груди толкати. Обертається цей, ловить його ззаді, каже, шановний, успокійтесь. Цей до цього, я до цього. Кажу, ви що, взагалі вже припухли? Я пробую цьому, тримаю такого за руку, пробую заламувати руку назад, загин руки за спину. Нічого, це взагалі, ну, він здоровий, у нього рука таких, та як мої дві. Здоровий мужик. Хлопці, він це почало скакати, він газу він пустив. Нічого не помогло, цей далі собі своє провадить. Кінець кінців, він, я пробую цього раз кидати, другий раз, цей, на третій раз він якось підважив ледве цього, перекинув через себе, цей упав на землю, я він пробую крутити, цей далі таку рачки. Вигріб під, з-під мене, я знову, він, вже цього він знову обертається, знову до мене, от во, почав він рвати, шарпати, от, розірвав мені сорочку повністю. Я його, я його пробую заламувати, підбігає ще працівник міліції, він його спереді тримає, я вже взяв його, підважив за ноги, зловив за ногу, зробив, зробив загин, рук, загин ноги. Ну, взяв у захват ногу, просто вивернув ногу і так тримав ногу. Він якимось дивом завів праву руку вже за спину, один наручник заклав. Я пустив ногу, зверху зафіксував його голову, щоб він не дергався. І тримаю руку і кажу йому, покладьте, заведіть ліву руку за голову. Заведіть ліву руку за голову. А ні, ніфіга. І до мене матом. Я тобі, блін, що покажу, ти у мене сядеш і тому подібне. Кажу, заведіть ліву руку за, за це. Не заводить, хлопці, я, він з-під мене виривався. Розумієте? Ну мене скільки, крішка там, сімдесят кілограм. Він, він мене головою підіймав мене головою, розумієте?
Що я мав робити? Я його так і вже й тримав, руку вигнув, отак і руку зафіксовану тримав. Прийшов, прийшли ще оці вже люди, його жінка, прийшли решта, почали на мене кричати, відбирати наручники, дьоргати, сіпати мене, згонити з нього. Я вже, я вже з горем пополам узяв, його якось відпустив голову швиденько, пристібнув, бо то було близько біля цього, біля сітки, пристібнув за сітку, так вже я його відпустив, бо я вже інакшого виходу не мав. П'яний, взагалі на нього не, не діяв, не аерозоль, нічого абсолютно.
А на жінку дію?
А на жінку ні. Жінки, жінка прийшла, вже ніхто аерозоль не пускав. Вона вже його мацала, не пускав ніхто.
Ну, вона каже, каже, що пускав. Ну, зараз бо.
Пане, не пускав ніхто аерозоль. Три свідки є. І три бачили, як ми застосовували це.
Ну, там більше, ніж три. Казали, що там чоловік двадцять було, і інші кажуть, що.
двадцять чоловік було вже пізніше прибігло.
Ну так, ну але казали, що.
А зразу було три чоловіка, три жінки.
А хто бу... хто на ньому зверху був, коли наручниками?
Я, я, я тримав, зафіксував його голову згідно.
Ви. Бо свій...
Я, шановний, я дію згідно статті п'ятнадцятої Закону України про міліцію.
Понял. Я понял.
Застосування фізичної сили.
Так, але після того, коли наручники вже застібнуті, не можна бити людину.
А його ніхто не бив.
Ну, свідки, як мінімум, два кажуть зовсім інакше.
Да ми зараз і тих, і тих опитаємо, то й будемо дивитися, хто як.
Добре.
Зовсім інакше вони кажуть. Просто людина вже в наручниках, вона вже, походу.
Вона не була в наручниках, шановний. У нього була тільки одна рука застібнута. Це ще не є те, що він був у наручниках, бо тому що другу руку він не давав. І я не міг застібнути другу руку, бо тому що він не виконував мою жодну вказівку. До побачення.
Вона вся в балончику, я
Вам
Ви були другі?
її
пояснив.
Ви другі були?
пробувала, я пробувала, я
Я теж весь у балончику, бо тому що я його затримував. Це є аерозоль, що ви на нього чіпляєте.
балончиком. Навіщо ти її балончиком обливав?
А ви до чоловіка теж приміняли фізичну силу, чи, чи це лише ваш
Я не обливав балончиком.
Тільки балончик, тільки балончик.
напарник? Тільки було, так.
Ну чому ти такий прикрий? Ти обливав її балончиком. Що сусідка вибігла і каже, дивіться, що вона, що вашу дитину, каже, обливають балончиком.
Я не обливав її балончиком. Я не обливав балончиком.
Ну для чого ти це робив?
У мене не було балончика.
Вона теж опасна була, її теж треба було до паркана. Е, це.
У мене не було балончика, розумієте?
Був у тебе балончик.
Шановний, не було не балончика.
А у кого був балончик?
Пані, у мене не було балончика, у нього був балончик.
От, бачите.
І що ти? Ти її оприскував?
А у мене балончика не було.
Ні, ніхто її не обризкував.
Я от тобі я вірю, а йому ні.
Ніхто її не обризкував, взагалі балончика. Ну, я, я вам скажу, я вам скажу ситуацію, як то було.
Ну як? Вона вся у балончику.
Ми просто, коли вже почалася сутичка, ми балончик застосували. А вона в нього терлася, і вона до цього балончика набрала руки.
Вона ціла у балончику, розумієш?
От, от я про що й кажу, що вона на нього вилізла, отак його штовхала, і чоловіка виштовхувала. З- Закличте жінку,
Вона при
Вона
я жінку тримав
чому? По-
забирала, що вона
коли.
Поясни мені.
взагалі уштрикла, коли я затримував особу.
Тобі я вірю, йому ні.
Ну, якщо ви не вірите, я ж кажу, що не застосовував.
Та мені не вірте, мені не потрібно вірити. У мене взагалі
Він не міг застосовувати
Ну, я...
балончика не було.
його, бо його нема балончика.
Та ти проси Бога, би я тобі вірила. Щоб тобі всі люди вірили. Проси у Бога.
Та мені не потрібно, щоб мені вірили, розумієте? Якщо я...
У нас такі традиції лишилися від Совєтського Союзу, я вам кажу. Бо коли, бо коли шофера, бо коли шофера з Верховини, першого секретаря райкому у Снятині вбили в міліції, то начальник міліції сказав першому секретарю, що він у нас під особову охорону три дні, а той три дні вже розкладається.
Та то ще трошки ти їх зломиш, то вже ломлять ці традиції всі.
А потім того капітана перевели у Заболотів на роботу, бо він убив чоловіка. І тепер кожен себе безпечно чує на цю тему.
Але це ж неправда.
Пане, ви були там?
Так, я був, я його посвідчення підібрав.
Ви ж записали його як свідка.
Що ти мені розказуєш?
Зразу були.
Так, я зразу був.
Не, не було вас зразу. Ми вам зараз покатаємо.
Ну що ви розказуєте?
Не було.
Я йшов з дому. Я живу зразу перша хата. Ви мені взагалі поясніть, як він триста метрів від машини оказався. Шльопанці на сто п'ятдесят метрах, а він триста. І ти питаєшся, чи я зразу був? Тобі ксіву хто підбирав? Я тобі сказав нормально, перечіпи його наручником просто до сітки, все.
Так, я так і перечіпив.
Нащо ти його тримаєш на цьому і б'єш по нирках?
Я не бив його.
Ну чого ти брешеш?
Я його не бив.
Ого.
Ромку, знаєш, я тобі що скажу? Що е, я дивлюся, е, що краще, щоб тебе тоді дійсності у куток зробили з тобою порядок.
Я Бойчук Дмитро Іванович, шістдесят восьмого року народження, проходив службу проти Республіці Афганістан.
Як сталося?
Вчора, двадцять дев'ятого числа, я був свідком, як інвалід, житель села Сподного, при поломці машини заїхав чуть-чуть там в санаторну браму. І тут же моментально під'їхали два працівники райвідділу міліції міста Косів. Почали там робити якісь йому зауваження, там пригати до нього. Ну, я підійшов і заступився за нього. І сказав отому, вроді там старшому лейтенанту, що щоб ти тут махав руками, ліпше би пішов в Донецьк в АТО участвувати. Після чого моментально я отримав кулаком по обличчю. Підбіг другий працівник міліції і зразу почав газовим балончиком мені в обличчя бризкати. Потім той другий з другої сторони підбіг, коротше, вони двоє мене оточили, і в одного була дубінка. І почали газовим балоном і дубінком просто забивати. Повалили на землю, два на мене навалилися, взяли наручники і прикували до паркана сітки. Один зверху сів і далі почали мене бити дубінку резину. Після чого там вже позбігалися свідки, люди, би це все
Накладали шви?
Що я наклала?
Ну, один шов наклали під око. Там велика гематома. І завтра в Івано-Франківську. Ще на томограф, тому що там є крововилив у мозок маленький.
Я Бойчук Ольга Вікторівна. Я дружина Бойчука Дмитра Івановича. Вчора вечором мені зателефонували сусіди і сказали, що біжи там на дорозі, твого чоловіка просто е, працівники міліції добивають до смерті. Це буквально було мені пробігти триста метрів. Це для мене було дуже великий маршрут. Коли я пробігла, він був прикований до сітки паркана, на ньому сиділи його і збивали звірськи. Коли я почала сильно кричати «Відпустіть мого чоловіка», мене почали обзивати нецензурними словами, і на мене обшикали якоюсь рідиною. Чи то газовий балончик, я в тому не розумію, після чого мене дуже пекли очі, лице і руки. Чоловік мій був у ужасному стані. І невже органи міліції так можуть чинити з людьми після такого, що колись тепер недавно давали клятву народу бути вірним, а просто на дорозі при людях убивають людей. Людина, яка себе віддала в Афганістані два з половиною роки. І це все заслужила. І я дуже прошу на це звернути владу увагу.